Що насправді відбувається на жіночому колі? Ми не читаємо заклинань і не варимо зілля в казанах. Ми просто збираємося разом. І в цьому вже вся магія. Ми стелимо плед, запалюємо свічку, наливаємо чай. Кожна з нас приходить зі своїм: хтось втомлений, хтось розбита, хтось мовчазна. Але тут не треба пояснювати і не треба бути зручною. Ми говоримо, і нас слухають, не перебивають, не радять, не оцінюють, а просто присутні поруч. Жіноча присутність – це сила, яку в нас намагались забрати сторіччями. Ми змінюємося, коли хтось зізнається в тому, що соромно було казати навіть собі. Ми мовчимо разом, коли комусь боляче, ми торкаємося рук і так іноді плачемо не зі слабкості, а від полегшення. Іноді достатньо просто сказати вголос «Я більше не витягую» і почути у відповідь «Я з тобою». Ми пам'ятаємо, ми не одні, і згадуємо, що ми є насправді, без ролей, без масок. Якщо ти це читаєш, значить, тобі теж час. Напиши «Я готова», і ми обіймемо тебе колом.